Кажуть, що в селі можна заробити лише на горб. Ми спробували, вийшов не лише горб, хоча й не без нього. Вже третій сезон ми вирощуємо квіти-сухоцвіти, які відправляємо поштою по всій Україні та навіть за кордон. Для багатьох вони пахнуть домом. Всі квіти вирощуємо вручну від посадки, прополки, зрізу, сушіння до формування букетів та пакування коробок. А від горба нас рятував абізатрон – засіб з бджолиною отрутою. Він покращує кровообіг, за рахунок тепла розслаблює м'язи та повертає до ладу. Мажу ним руки, спину та шию. Дуже рятує, коли протягне. А за сезон ми продали п'ятсот дванадцять букетів в цьому році по триста гривень з десяти соток. Ми вдячні кожному за замовлення та вашу підтримку, бо ми змогли купити ще один будинок на хуторі вже для мами.